Всім приветики! Сьогодні тридцять перше травня, завтра літо. А сьогодні у мене звітний концерт із танцями. Я прокинулась в сім ранку, зараз, напевно, вісім десь, і я вже починаю збиратися. Ми виступаємо аж два рази. Перший це в чотирнадцять нуль нуль, другий в вісімнадцять нуль нуль. У мене ще вдома всі сплять, бо вихідний день, субота. Тільки мама на роботу пішла, що голову мить не варіант. Я спочатку намалюю обкладинку на відео, і коли всі прокинуться, тоді вже піду мить голову. І так, зараз ми з вами будемо збирати е, рюкзак. Спочатку треба взуття покласти, це було тренувачне, але я в ньому сьогодні буду ходити, а ці я помию, буду в них виступати. Я помила. Костюм, він виглядає отак. Е, все це треба погладити, до нього шорти, колготки в сітку і напульсники, і пов'язка. Але є проблема, що пов'язка з мене спадає, коли я танцюю, так що треба якісь невидимки і зацепити її за невидимки. І фонарик отакий. Але це вже не на сам наш виступ, а на фінал. Але я вже, напевно, зараз пішла це все прасувати, бо мені ще в десять тридцять треба підійти до будинку культури, взяти у дівчинки з танців плойку.
Love I do.
Зараз я буду фарбуватися, я вже попрасувала речі. Такий макіяж повинен приблизно вийти. Але є нюанс, що у мене немає потрібних відтінків. Ну, подивимося, що вийде, не знаю.
Love I do.
В жизни хуже. Интересно так.
Every time you get too close, I run and run away. And every time you say the words, I don't know what to say. Back, back to the beginning, really wish that I could change.
Ой.
I do, I do. Every time you get too close, I run and run away.
Ура!
And every time you say the words, I don't know what to say. Back, back to the beginning, really wish that I could change. I do, I do, I do. I blame it on your love. Every time I fuck it up, I blame it on your love. I do. I blame it on your love. I can't help it, I can't stop.
Все, я собралась. Тут у мене костюми, тут у мене все інше. Я зробила собі два бутерброда. Я не знаю, що у мене ззаді. Мені просто боляче дивитися на оці куски не накручених прядок.
Blame it on your love. I do. I blame On your love. Every time I fuck it up, I blame it on your love. I do. I blame it on your love. I can't help it, I can't stop.
Я накрутила Полю і Ангеліну. Зараз ми йдемо на ложку.
Тут ми вже чекаємо і з балконів дивимося інші номери.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
If the earth is a woman, if the sea is a woman, if the
Не дивлячись на те, що ми виступали два рази, у мене є лише одне відео із нашого номера і одне відео із фіналу.
Часу накриває тепло. Чому й нам тече, і куди то нас занесло?
Що ти кушаєш?
Боже мой сет. Блін, це наша пісня, а це просто.
Реально?
Вот. Ну, такий у мене сетик.
Спокій мій не оминай.
Ми йдемо на фінал. Після того, як ми відбули перший концерт, ми пішли в Велмарт, купили поїсти. Швидко перекусили, бо особо часу у нас не було, лише на те, щоб підкрутитися і поїсти.
Після цих всіх концертів, понімаєте, все розпалось.
І це вже повне відео нашого номера.
Так заботишся про мене.
Я вже забралась.
Половина колективу вже була вдягнена в свій другий номер, половина на фінал, і тут почалась повітряна тривога. Вона, звичайно, була не дуже довга, але все одно ми переживали, що якась частина залу піде.
І вітер колише на дереві листочки, ти розставив надії усі точки. Did you ever stop to notice? It's going on with sweeping shores.
І це вже наш фінал.
У цей день, коли ти себе не любиш, у цей день, коли ти себе ламаєш, у цей день, коли ти всюди лажаєш, у цей день, коли себе не сприймаєш. Знаєш, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Маємо, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. У цей день, коли ти себе хвилюєш, у цей день, коли всюди не встигаєш, у цей день, коли ти від всіх тікаєш, у цей день, коли галас ти знімаєш. Знаєш, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Маємо, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Помиляються усі, намалюють нагадування. Помиляються усі, намалюють нагадування. Маємо, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Маємо, що маємо, танцюємо далі ми, танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі. Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі.
Я прошу одне лише, небо саме не пробачити, заливавши міцно біль, світло, що не міг побачити, ходжу крізь вогонь урок, там пащі гострі, наче пастки, та не натисну на курок, не дозволю вічі пасти ти, а світло веди мене, лиши людиною, світі твариною, щоб очі не бачили темряву, а лише світло веди мене, наділи силами світі твариною, щоб ми не забули, як бути людьми. Щоб люди згадали, як бути людьми. Всю волю в кулак, я волю так треба, все зможу здолати, все зможу для тебе. І з новими силами у ним лунати, їм не наздогнати, обрали мити, підіймати з колін, саме часу, коли мене вчили удар, удар за ударом, повний градус вогонь ноги тримали, той давав слабину ноги, здавалось, не встану. Душі чіпляли, серце бентежили, не знали. І лише одне прошу, поведи мене, лиши людиною, світі твариною, щоб очі не бачили темряву, а лише світло наділи силами світі твариною, щоб ми не забули, як бути людьми. Сонце веди мене, сонце встає, лиши людиною, сонце встає, сонце встає, лиши людиною, сонце встає, світло поринув я.
Наконец-то! Ось так круто у мене пройшов день концерту. Я тоді дуже устала, бо було два концерти підряд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І на цьому я буду його закінчувати. Тому дякую за перегляд і па-па!